Ніна Римська, заступниця начальниці у справах відділу у справах ветеранів Управління соціального захисту населення Павлоградської міської ради. На сьогоднішній день найчастіші запитання у нас виникають від осіб із інвалідністю внаслідок трудового каліцтва і професійного захворювання з питань забезпечення санаторно-курортним лікуванням, засобами технічної реабілітації та спецавтотранспортом. Чому? Тому що ці особи забезпечували санаторно-курортним лікуванням, засобами технічними засобами реабілітації і спецавтотранспортом від фонду соціального страхування по нещасним випадкам. Наразі фонд реорганізований, і виплати, які ці особи отримували, грошові виплати, перейшли до повноважень Пенсійного фонду України, а дані питання залишилися, ну, не відна-, не віднеслися до Пенсійного фонду. І забезпечення санаторно-курортним лікуванням перейшло до нас. Ми приймаємо таких осіб із заявами. Люди звертаються до нас, подають заяву і беруться на облік на санаторно-курортне лікування. Для цього вони нам надають довідку від лікаря форми сімдесят, паспорт, код, пенсійне посвідчення, довідку МСЕК, пишуть заяву, ми беремо на облік і на загальних підставах людина забезпечується путівкою на санаторно-курортне лікування.